Привіт, це Тіма. Я пропоную тобі апгрейд батьків. Я вже зробив своїх предків сучасними і пропоную це зробити тобі. Ти доведеш їм, що мобільний інтернет – це не іграшка, а корисна річ. З мобільним інтернетом жити краще, легше, а головне економніше. Спочатку поясни дорослим, що таке інтернет-браузер. Скажи, що це програма, за допомогою якої можна переглядати інтернет-сторінки. Покажи їм значок браузера і як його відкривати у смартфоні. Я сподіваюся, твої батьки знають, що таке інтернет-сторінка. Якщо не знають, то поясни, що це там, де є вся-вся потрібна інформація. Поясни батькам, що мобільний інтернет – це багато чого корисного. У транспорті по дорозі на роботу можна писати листи рідним і перевіряти власну пошту, читати новини, книжки чи корисні поради, спілкуватися в соцмережах та дізнаватися прогноз погоди і навіть платити за комунальні послуги. Розкажи і покажи їм, як вони можуть економити час. Покажи їм мобільну карту, яка знає все про затори на дорогах та приведе у потрібне місце найкоротшим шляхом. Покажи, як планувати маршрут. Скажи, що в карті в незнайомому місці можна знайти все, що треба, від магазину до туалету. Головне правильно задати точки. Ще цікавіше показати їм, як зекономити на подорожі у незнайоме місце. Скажи, що спочатку потрібно дізнатись, яка там буде погода. Чи брати парасольку, чи може навіть теплий шарф. Що ми робимо? В полі адреса набираємо www.synoptic.ua. Або ще простіше, пишемо слово «Погода Львів» і за лічені секунди отримуємо прогноз. Щоб зекономити час та бензин, треба знайти найкоротшу дорогу та дізнатися про можливі перешкоди на ній, ремонти доріг чи пробки. Запускаємо додаток карти, він же є в будь-якому телефоні. Ось такий значок. Цей додаток поєднує карти, які він завантажує через інтернет, GPS, який прокладає маршрут та показує на карті, де ми знаходимося в кожну мить. Найпопулярніші зараз додатки з картами – це є Google та Яндекс. Потренуємось на картах Google. В меню обираємо маршрути і дізнаємось, як найшвидше доїхати, наприклад, з Києва до Львова. В полі «Кінцева точка» обираємо Львів, площа Ринок і отримаємо докладний маршрут. Якщо у батьків немає машини, можна обрати зручний вид транспорту. Тиснемо на іконку. Смартфон покаже, на якому автобусі дістатись метро, на якій станції вийти та покаже розклад руху, найближчий поїзд, на який ви встигаєте, та повідомить про час прибуття у Львів. Але це ще не все. Ось твої батьки у Львові. Їм потрібно знайти готель, випити кави та найголовніше – купити тобі подарунок. Відкриваємо інший додаток – місцевий пошук. Обираємо потрібну тобі категорію, наприклад, кафе, відстань до об'єкту. І все. Коли усе це покажеш, перевір, чи вони зрозуміли. Нехай самі прокладуть маршрут до бабусі або собі на роботу. На сьогодні все. Залишайтесь мобільними та діліться мобільністю з батьками.